Наступний бій ДюПлессі. Найскладніший бій Перейри. Пенья хоче трилогію з Нуньєс. Макгрегор радить Перейрі піднятися у важку вагу. Топурія сподівається, що Махачев буде наступним. Все це і багато іншого у сьогоднішньому випуску. Вітаю, друзі! Ви на каналі MMA в деталях. Алекс Перейра, чемпіон UFC у напівважкій вазі, прокоментував свою перемогу над Халілом Раунтрі. У цьому полягав наш план. Ми знали, що він втомиться, тому дали йому попрацювати в перших двох раундах. Я повинен був відбивати йому ноги, уповільнювати його, зробити менш мобільним і підключати свій джеб. Коли це спрацювало, а він втомився, я почав розбирати його на частинки. Тож загалом усе пройшло так, як ми планували. Бій вийшов дійсно непростим, але тільки моя команда знає, яким був важкий тренувальний табір. Місяць тому я був у Бразилії, у мене були проблеми з візою, і я щодня ходив до консульства, щоб дізнатися, чи готовий мій паспорт. Коли я нарешті зміг повернутися до США, я застудився. У мене заболіло горло і мені довелося приймати антибіотики. Ще в Бразилії я повторно травмував ребра, які пошкодив ще рік тому. І з цим теж довелося мати справу. Незадовго до бою я пройшов повторний курс антибіотиків, оскільки горло продовжувало боліти, і я знову травмував палець на нозі. Оце кемп, не позаздриш. Респект команді Алекса, які проробили гарний геймплан. Я завжди дивуюсь, як ці хлопці виходять на бій з таким списком проблем, та ще й виходять і показують неймовірно крутий результат. Щодо Алекса, то він справжня машина. Перейра все більше і більше подобається як особистість. Також повага Халілу. Він виглядав теж непогано, набагато краще, ніж проти Сміта. Обіцянку він дотримав, і шоу вони влаштували. Друже, підпишись, будь ласка, на канал та вдарь по лайку та дзвінку. Також Алекс відповів, чи буде він спускатись на дивізіон нижче для поєдинку з ДюПлессі. Ми всі знаємо, що скоріш за все ДюПлессі битиметься із Стріклендом. Шон мій партнер по залу, і я не хочу вставати у нього на шляху. Можу перейти у важку вагу, але й напівважкий дивізіон відмінний. Чудово себе почуваю під час гонки. Думаю, що Алекс поки залишиться в своєму дивізіоні, як мінімум ще на бій чи два, а потім, як фіналочка, він перейде у важкий дивізіон. Тренер чемпіона UFC у середній вазі Дрікуса ДюПлессі Морн Вісер повідомив, що його підопічний наступний бій проведе скоріш за все в лютому. Ми розмовляли з нашим менеджером, він спілкувався з UFC. Зараз можна бути впевненим тільки в одному. Ми повинні бути готові побитися в Сіднеї в лютому. Стрікленд здобув одну перемогу після Дрікуса над Костою. У Віттакера дві перемоги. Як на мене, наступний на черзі буде Віттакер у лютому.
Вже їм не цікавий реванш із Шоном, бо, як на мене, це був самий важкий для Дрікуса бій. В цілому, я не проти, щоб дали Робу можливість повернути собі титул. Хоча перед цим у Роба важлива місія – надерти дупу Хамзату. А потім вже реванш з ДюПлессі, і він спробує закінчити свою справу. Бо в першому поєдинку Роб таки вів бій, але потім спіймав lucky punch. Але це моя думка, подивимося, що буде показувати ДюПлессі. Конор Макгрегор відреагував на перемогу Алекса Перейри. Важка вага, нехай піднімається у важку вагу. Ну ж бо, важка вага. Вже багато хто чекає Алекса у тяжах, але це зовсім все по-іншому. Інші тренування, харчування, да все по-іншому. Сам Алекс, думаю, хоче поки залишатись у своїй вазі. Як на мене, це правильно. А на вашу думку, Перейра має перейти у тяжі? Джуліана Пенья після повернення титулу в найлегшій вазі UFC виявила бажання провести третій поєдинок із колишньою домінуючою чемпіонкою Амандою Нуньєс. Я хочу, щоб Аманда Нуньєс перестала бігати від мене, повернулася в октагон. Ми повинні закрити трилогію. Рахунок між нами 1-1, тож у нас є можливість влаштувати неймовірний поєдинок в історії. Я не вірю, що вона остаточно завершила кар'єру, і я хочу побачити її в цьому октагоні. Ми нарешті з'ясуємо, хто із нас сильніший. Не думаю, що Аманда повернеться, а якщо й повернеться, то для поєдинку із Шевченко. Це більш грошовий бій для UFC. Хоча знов таки, це моя думка. А ви б хотіли третій бій між Нуньєс та Пеньєю? Ілія Топурія висловив сподівання, що в недалекому майбутньому він розділить октагон з Ісламом Махачевим. Скільки можна питати про це? Бій з Махачевим буде скоро. Я сподіваюсь, Махачев стане моїм наступним суперником після Холлоуея. Я на це дуже сподіваюся. Ну, для початку треба пройти самого Макса. Звичайно, у Топурії великі шанси це зробити, але Макс непростий опонент. Його із Гейджі списували, а він перевернув хід поєдинку. Тому бій точно буде цікавим, а от хто переможе, подивимось. Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також долучайся до нашого Telegram-каналу, там ще більше цікавих новин. З вами були MMA в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.